Натхненного, благословенного, дай Боже, і мирного дня вівторка. Ми табір розпочали, там трошки на задньому фоні перерва, всі бігають, льотають, ну бо такий час, перерва то є, і табір для того є. Тому сьогодні маємо вівторок і цікаві спостереження. То файний пост мені натрапився на очі від однієї панянки, яка живе вже якийсь час у Барселоні, і каже, сама отримала такий чудовий урок від одної пожилої пари, літньої пари у Барселоні у метро. Тобто є там спеціальні у них такі квадратики, такі зони, які є для людей похилого віку, для людей хворих, для людей, які переживають там вагітність або з маленькими дітьми. А класично це місце зайняли юнаки. Декілька юнаків, таких, це компанія ціла. І на якійсь зупинці заходить у метро бабулька, така старша, файна, каже, мила бабулька, із чоловіком своїм, і видно було, що чоловік хворий. І каже, її вразило, як вона повелася, ця бабулька. Бо вона вже чекала скандалу. Вона вже чекала, що буде зараз якийсь вибух, буде якісь там догани. Ну, як звикло в нас буває в транспорті часто. А бабулька так акуратно підійшла до цих молодиків і каже: хлопці, вибачте, будь ласка, але тут вам не можна бути, бо це місце призначене для таких людей, як мій чоловік. Він зараз хворий, він зараз дуже потребує відновлення, а немає де сісти, то будь ласка. І вони так спокійно, пробачте бабульку, ще перепросили, відійшли звідти. І каже ця пані, яка дає коментар, що, каже, мене осінило. Мене осінило, що я чекала скандалу, я чекала крику, я чекала сварки, я чекала оце одразу, що а що ви там стали, ви що не бачите, що то зона не для вас, ви не бачите, що то зона для людей з особливими потребами. А каже, а вона акуратно, так делікатно пояснила, хлопці дуже делікатно зреагували. І каже, вона поставила питання, чи випадково ми живемо не в культурі осуду? Чи ми з вами живемо не в культурі осуду? Тобто в нас чим що, то одразу, а чому ти ось так? А хіба ти не бачиш ось це? А хіба ти не знаєш ось так? Або ось туди? І одразу осуд, і одразу така критика, і одразу такий аналіз привселюдний. Ні? І як це, як мінімум, негарно. І каже, що вона таки отримала урок чемності, урок увічливості від цієї пані, що потім надихнуло її на цілий день. І це важливо, брати і сестри. Якщо ми над собою працюємо, якщо ми хочемо щось змінити, і через цю війну ми бачимо, що Нам треба вчитися відрізнятися, нам треба вчитися бути інакшими. Якщо ми хочемо дійсно щось змінити у нашій ментальності, ми хочемо щось змінити у нашій культурі, от це є одна із важливих сфер. Нам треба відходити від такої радянської ментальності осуду, від такої давньої ментальності, що одразу лізти у бійку, одразу крик, одразу осуджувати, одразу аналізувати, давати оцінку. Але спокійно підійти і спробувати один-два рази увічливо. Спробувати увічливістю витісняти оцю культуру осуду. Увічливістю витісняти, ну, культуру такої неадекватної поведінки, агресивної поведінки. Бо інакше, ну то як ми змінимося? Як ми спробуємо щось змінити глобально, коли на такому рівні, на рівні побуту, ми не зможемо бодай певні речі перемінювати. Потрошки. Тому, товариство, ламаємо культуру осуду. Чим? Ну, ввічливістю, лагідністю. Ламаємо культуру осуду адекватністю, доброю поведінкою, добром, миром. І воно дасть свій плід. Воно завжди дає свій плід. Тому дякуємо тій пані літній у Барселоні із чоловіком хворим. Дякуємо цій пані, що підкреслила і поширила, і дала можливість призадуматися і зламати культуру осуду. Також, брати і сестри, красно дякую за всі ваші благословіння, за всі донати, які ми назбирали. Ми закрили купу питань технічних щодо табору. І уявіть собі, завдяки вам на сьогоднішній день є понад 20 дітей на таборі безкоштовно. Просто безкоштовно. Це зазвичай діти з багатодітних сімей. І це навіть є декілька дітей, у яких батьки або безвісті пропали, або просто є на війні, воюють. Так що дякую вам за добру справу, яку робите, за добру справу, яку нам вдається разом звершувати через наш канал «Ходім». Будьте благословенні, будьте увічливі і через лагідність і увічливість, таки через мирну поведінку адекватну ламаємо спотворену культуру осуду. Дякую за те, що ви є, за всі ваші донати і благословіння, за те, що є можливе і через вас така всяка біганина таборова і служіння, і може і через них удасться якось культуру осуду також змінювати. Майтеся файно, мир вам!